Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Трійка пентаклів перевернута, вам ні. Можливо, ви хотіли об'єднати свій бізнес з кимось, або отримати пораду, або підтримку, або залучити інших людей до свого проекту, або до того, що ви планували зробити, але вам відповідь ні. Також зверніть увагу на своє здоров'я, можливо, зараз у вас не вистачає ресурсу або не вистачає здоров'я, щоб здійснити свої плани. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Двійка пірів перевернута, вам ні. Можливо, ви обмірковували якийсь проект, можливо, хотіли рухатися у нове, але зараз це час, коли вам потрібно все гарно обміркувати, утриматися від поспішних якихось кроків і будувати плани зараз не варто. Утримайтеся. Згодом у вас все зміниться. Це дуже легкі і швидкі енергії, які змінюються. Тож це на сьогоднішній день вам ні. І третій варіант. Верховна Жриця, вам так. Вам так, але те, що ви запланували, особисто якщо це стосується якогось навчання або спілкування, то вам це, звичайно, буде так. Але не забувайте, що, можливо, ви в чомусь маєте ілюзії і не розумієте ситуацію такою, як вона є насправді. Можливо, будуєте якісь плани, але не без підґрунтя. Тож, перед тим, як щось робити, обов'язково добирайте інформацію і лише потім, коли все виважите, можете приступати до здійснення своїх проєктів. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю вам всім гарного, мирного, тихого, затишного дня.